Попелюшко! Нехороша ти дівчинко! Я турбуюся про тебе набагато більше, ніж про своїх рідних доньок. Попелюшка розмовляє сама із собою. Чекай королівський бал, чекай свято карнавал, ла-ла-ла-ла-ла. Принц! Побачиш, що вибере мене! Та ні, він вибере мене! Що? Як же я? Ми обдумали те, що ти тут натворила, а тепер обговоримо це.
Лиш король не може спати, кличе весь народ до себе, свято з ним відсвяткувати, всім в палаці бути треба, свято з ним відсвяткувати, всім в палаці бути треба.
Прибери в кімнаті, вимий вікна, натри підлогу, посапай грядки, посади під вікнами сім трояндових кущів.
Обійми хрещену фею. Ти засмучена, я знаю, але маю я ідею. Налаштовуйся, готуйся, моя дівчинка прекрасна. Про роботу не хвилюйся, буде зроблено все вчасно.
Тихенько, яка ж ти! О, ну от тепер я розумію, чому найголовніша майстриня заплакала від захоплення, коли ми в нашій майстерні поклали останній стібок на цю сукню. Це ж чарівна сукня, це ж благословенна сукня, божественний силует. То як, подобається тобі моя нова сукня?
Дуже дякую.
Чудово, чудово! Отже, вперед!
З ними я дарую вам назавжди повне серце ніжності.
Старою і убогою, а карета перетвориться на гарбуз.
Дякую вам, хрещена. Я добре пам'ятатиму це.
Я дуже радий, що ви приїхали.
Вітаю, ваше величність. Я теж дуже радію, що приїхала.
Вона говорить щиро.
Я сподіваюсь, ви не стомились в дорозі.
Зовсім ні, дякую.
Шановні, дозвольте вам відрекомендувати дівчину, яка жодного разу не була у нас. Чарівно одягнуту, надзвичайно щиру, казково прекрасну і таємниче сором'язливу.
Король попросив доброго чарівника зробити щось добре, дивовижне, приємне для усіх.
А де ж всі інші?
Вони перенеслись у чарівну країну. Ця дивовижна країна велика, але це ненадовго. Людина може потрапити сюди тільки на дев'ять хвилин, дев'ять секунд і ні на мить довше.
Як жаль. Я не відчуваю втоми, тільки радість на душі. Так не хочеться додому, мені вперше у житті.
Витуманившись сновидіння, раптом ледве доторкнусь, і настане це видіння, я прокинутись боюсь. Плине над рікою, під дивні музики звуки, я хочу бути з тобою і не знати розлуки, плине над рікою, під дивні музики звуки, я хочу бути з тобою і не знати розлуки. Ваш час швидко закінчується. Поспішайте, поспішайте.